Осталось тільки те, що я ще ляжу тут. У мене питання, як тільки батьки давали це дітям в дитинстві дивитися? Ой, підожди, я ж це дивилася. А, ладно. Вчителька з якогось предмету, не кажуть з якого, запитує її домашнє завдання, а Bloom не знає відповіді на це домашнє завдання. Stella все ж таки дізнається, що Брендон їй не зраджує, а там просто сидить зовсім інша дівчина і там сидить зовсім інший хлопець, що це взагалі не Брендон і все добре. Всім привіт! Я Alex Russo, і ти потрапив на мій канал. Якщо ти ще не підписався і не зробив цю червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, тому що саме тебе нам не вистачає. А я хочу вам порекомендувати підписатися на мій телеграм-канал, тому що там завжди самі свіжі новини, і з вами ми будемо вирішувати, яке наступне відео мені зняти. Всюди підписалися, поставили лайки, написали коментарі. Починаємо тематику відео. Блін, так, так непривично те, що я стою, а не сижу. Осталось тільки те, що я ще ляжу тут. Ти що, записуєшся?
Да. А потом ты это, потом ты будешь э, в, сле- в яком-то из следующих видео, мы тебя посадим на веточку дерева, ты будешь оттуда рассказывать.
Yes. Треш наше все. Наше все.
Да, он на ту веточку са- сядешь и будешь.
Да, якраз нормально буде. Тематика нашого сьогоднішнього відео – це те, що я вам розповім, як саме Лейла з'явилася в коміксах. Ви знаєте, яким чином вона з'явилася в мультсеріалі. Ви це все бачили, вона з'явилася в другому сезоні першої серії. І щоб ви краще це пригадали, я зробила невеличку нарізочку з першої саме тої серії, щоб ви все це пригадали. Давайте ми її поглянемо. Громкість на максимум. Там, я надіюся, також буде записуватися. Поїхали. І перше, що починається цей мультфільм, коли заходять всі батьки, таке стон в кадрі. Що там відбувається? А це просто діваха лізе по, по, по скалі. Всього-навсього.
Ну, немає часу. Мене тут знайдуть.
Враховуючи те, що в дитинстві цей мульт я дивилася виключно на російській мові, зустріла його на російській мові, але для вас, для цього відео шукаю його на українській. Цілковито український контент.
Хто це? Лейло, з тобою все гаразд?
Від цього максимально віє ностальгії, просто максимально згадуються там дві тисячі дев'ятий десятий роки.
Я Пі, з нею все гаразд. Так, усе добре. Пі, яка ж ти нечемна? Прокинься, глянь.
А мені максимально некомфортно стоять. Я чувствую, як я напрягаю ноги, ну ладно.
Тута!
Вона рада тебе бачити, як на мене. Дякую, Гіджит, але зараз не до розмов. Здається, замок на тій стіні.
Знаєте, тоді ще, от, блін, я питаюсь перекричати ці машини, ну ладно. Тоді оцей другий сезон це був максимально щось жахливе, зараз просто перетворили в невість що його. Тому що те, що відбувалося там в другому сезоні, навіть в третьому.
Треба звідси вибиратися, але наші крила у дьогті, і ми не можемо злетіти.
Як це можна було показувати дітям? А нам це показували.
Усі готові.
І це було нормально. А зараз всі бісяться і борються за те, що от там щось не так показують, от там щось опять не так. Таке, ну та серйозно.
Отже, дівчисько насмілилося втекти з моєї фортеці.
Ось дивіться, оцей кадр це нормально? Це нормально показувати цього чудовиська, зараз він вийде зараз в повний кадр, його покажуть, оце.
Нікчемні піксі.
Це нормально, оце жахіття, як тільки дітям ще кошмарики не снилися вночі після цього.
Думаєте, зумієте у безпеці? Повстаньте, жителі пітьми. Почуйте голос повелителя. Ваша здобич іде до головного виходу. З дівчиною не церемоньтеся, але піксі потрібні мені живими.
Муха, йди звідсіля. У мене питання, як тільки батьки давали це дітям в дитинстві дивитися? Ой, подожди, я ж це дивилася. А, ладно. Ну тоді в цього мульта був максимальний рейтинг, рейтинг від шести плюс.
Ми у безпеці.
Дурне дівчисько, зі мною тобі не впоратись. Віддай піксі.
Ні за що, тобі їх не бачити.
Мене дратує твоя дурна бравада. Настав час платити за свої помилки.
Оце слово, я ніколи його не чула, слово бравада. Ти чув колись таке слово?
Кого?
Бравада.
I don't hear you.
Фею не так просто перемогти.
Та невже?
Ні, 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 ні.
Прощавай, феє. Після падіння з такої висоти не вижити.
І чисто це дитячий мультик.
Бувайте. Що ти надумала, куди ти?
З тобою все гаразд? Bloom, із нею все гаразд? Усе добре. Вона просто виснажена.
Давай, отямся, ну ж бо.
Що це таке?
Схоже на Піксі. Це Піксі, точно.
Why would she have a pixie?
Чому в неї є Піксі? Хто ця дівчина? І що з нею сталося?
Ось таким чином в мультсеріалі ми зустрілися з Лейлою або Айшою, ну кому як зручно. Ось таким чином саме ми зустрілися з нею в мультсеріалі. Тепер давайте розберемося. Я гадаю, що ви вже всі згадали, як це сталося, згадали, що там буде далі, але далі ми йти не будемо, ми саме поговоримо про те, як вона з'явилася на самому початку. Давайте тепер розглянемо, я підготувала декілька скріншотів з комікса. Ми тепер поглянемо, як же вона з'явилася саме в коміксах, тому що сюжет в мультсеріалі дуже сильно все ж таки відрізняється від сюжету в коміксах. Взагалі це як наче два, два різні всесвіти. І так, ми поміняли локацію, я всіх людей напрягла, тому я буду балакати бігом, бо на мене не впаде оця фігня, яка стоїть зверху і держиться тут. І так, поговоримо про те, як саме Лейла з'явилася в коміксах. Вперше вона з'являється в коміксі «Битва за Магікс». Ми її бачимо на сторінках, коли Bloom іде до Дафни на озеро Рокал-Уче. І, в... І десь в лісі, десь із уголков ліса Лейла бачить Bloom, рижу нашу героїню, і восприймає її за відьму і думає, що вона хоче зробити щось погане для самих Піксі. Тому що вона їхня подружка, вона їх любить і вона їх захищає, цьому тому подібне. Але Конкорда, яка охороняє бібліотеку Алфеї, вона говорить, що вона якось, ця рижа дівчинка, якось спасла саму Фарагонду і бачила Конкорда, як Фарагонда обіймає цю дівчину. Тому вона є хорошою, давайте якось їй допоможемо. Лейла все ж таки, о, ти моя маленька киценятко. <laughs> І Лейла все ж таки якось наважується допомогти цій дівчині, але таким чином, щоб вона не зрозуміла, як їй допомагають. Як їй допомагають? Вони їй указують дорогу, куди їй слідувати, і вона йде на те озеро і повертає собі сили. Це перший момент, коли ми зустрічаємо саму Лейлу. Вона також говорить про те, що вона ще обов'язково якось зустрінеться з ними, вона це відчуває. Саме з цією дівчиною. Наступного разу, коли ми бачимо, зустрічаємо Лейлу, це вже у вісімнадцятому коміксі, поправте мене, якщо це не так, в коміксі «Страж снів». Це дуже цікавий комікс, насправді.
де героїням мульт... Господи, якому серіалу? Героїням коміксу і також багато кому іншому сняться різноманітні жахи. Їхні найгірші кошмари — це, наприклад, у Bloom те, що вона її запитує вчителька з якогось предмету, не кажуть з якого, запитує її домашнє завдання, а Bloom не знає відповіді на це домашнє завдання. Хороше кошенятко. Значить, і Bloom прокидається від кошмару, від страшного сну, який їй сниться, і розповідає своєму щоденнику про те, що вони якось уже, що до них якось прийшла дівчина із лісу, саме Лейла, Aisha. Якось вона прийшла з лісу і впала в обморок, незрозуміло з чого. Вони всі відправляються до лікарні, ну і уходять. Вони якось всі відправляються до лікарні, де знаходиться саме ця Лейла в непритомному стані. Вона ніяк не може прокинутися, задаються питанням, чому. Фарагонда відповідає на це так, що вона знаходиться в світі жахів, і їм треба відвідати одного професора, який в наступному ро-, в наступному році буде Winx при-, викладати. Викладати, м, взагалі-то наші сни мають свою окрему скарбничку. Тобто наші сни всі десь зберігаються, і їх нам створюють за допомогою там магії. Фарагонда відправляє Морфіліусу, професору снів, листа. До Winx приходить цей лист, і в ньому говориться про те, що вони повинні зустрітися о дев'ятій годині на будь-якій вулиці між тринадцятим і п'ятнадцятим, п'ятнадцятими дверьми. Це номера будинків тринадцять і п'ятнадцять. І Winx сідають на автобус і відправляються в Магікс до, на будь-яку вулицю між тринадцятим і п'ятнадцятим. А, і також ще там є така умова, що вони повинні війти в ті двері, які вони самі створять. Вони знаходять саме цей будинок, ту, ті квартири між тринадцятим і п'ятнадцятим, і виникає питання, як же їм потрапити всередину. Все є дуже просто. Bloom просить якийсь карандаш або щось, що можна писати або малювати, і малює сама ті двері. Дівчата потрапляють саме в ту кімнату, знаходять того професора, і виявляється, що вони прийшли навіть на декілька хвилин раніше і справилися з усім дуже добре, чудово. І також він їм говорить, що вони повинні самі знайти вихід з цієї ситуації, що він дуже зайнятий, він не може їм допомогти, і, в общем, рішайте все самі. Я вам нічим не можу допомогти. Єдине, що він їм порадив, це слідувати за своїми страхами. Winx вийшли на подвір'я і бачать, що багато яким людям сняться різноманітні сни. Але пройшовши ще трохи, вони також зустрічаються зі своїми снами. Наприклад, Bloom, як я вже сказала раніше, Bloom зустрічає свою вчительку, яка вимагає від неї домашнє завдання. Musa втратила свою флейту і не може її ніяк знайти, а в неї скоро концерт. А Stella вважає себе старою, тому що Брендон їй з кимось зраджує. Ну, але все ж таки Winx наважується, деякий, спустя деякий час, Winx все ж таки наважується перебороти всі свої страхи. І Bloom виходить на зустріч до своєї вчительки. Stella Все ж таки дізнається, що Брендон її не зраджує, а там просто сидить зовсім інша дівчина і там сидить зовсім інший хлопець, що це взагалі не Брендон і все добре. А з Bloom також виявляється все дуже-дуже просто, те, що її вчителька хотіла запитати її домашнє завдання, Bloom їй відповідає, що її не було в той день у школі, вона хворіла і вона не підготувала домашнє завдання, на що вчителька їй говорить те, що ми бажаємо вам тільки добра, все саме найкраще, ти могла би просто підійти і сказати, що просто не підготувала домашнє завдання. А те, що musa шукала свою флейту в смітнику, саме так і показано на картинці, в смітнику вона шукає свою флейту, тому що в неї скоро концерт, і якщо вона її не знайде, вона розчарує свого батька. Її трясе tecna, намагаючись привести до тями, що це просто жахливий сон і все добре. Переборовши всі свої можливі страхи, <laughs> всі свої можливі страхи, вони знаходять е, жуткий палац Даркара, як ми вже знаємо далі, і направляються до нього. По путі в той замок вони зустрічають багато різноманітних монстрів, які вони все ж таки їх перемагають і знаходять саму Лейлу, саму дівчину, яку вони шукали. Вони її будять, проганяють її жахи, і вона прокидається. Вона зникає з того сну, бо в діалозі йдеться ще про те, що ось вона чомусь зникає. Вона не просто зникає, вона прокидається вже в реальному часі. І все ж таки Bloom, Bloom також засипає, їм також всім там сняться чудові прекрасні сни, неймовірні солодкі. Winx рятують Лейлу і, прокидаючись, відправляються до неї в лікарню. Вони бачать, що вона вже потихеньку починає приходити до тями, і розповідає, і запитує, де вона. Musa їй пояснює, що вона в найкращій школі для фей Алфеї, і при-, пропонує, Лейла пропонує дівчатам почати знайомитись. Говорить про те, що її звуть Лейла, що там мене звати так, мене звати так, і роз-, починає розповідати історію саме, що з нею трапилося. Але це вже в наступному коміксі розповідається. Ми саме, саме вам я хотіла розповісти саме те, як вона з'явилася. Що вона з'явилася не, не зрозуміло звідки, не зрозуміло як, з лісу саме. І її привели до лікарні, що вона непритомна, попала в страшний світ жахів, звідки її, її майбутні подруги витягали. І все. Продовження слідує в наступному коміксі. На цьому відео добігає кінця. Дякую, що ви додивилися. Дякую моїм помічничкам, що вони витримали це все. Що вони витримали це все, дякую їм велике. Не забудьте нам поставити мені, нам поставити лайк, коментар, підписку. І до нової зустрічі в новому, в новому відео. Пока!
You and me, the tropical breeze, a drink under a palm tree. Let's forget about the rest today. I'm having fun with my friends. Let's go.